Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Запрошую вас на фітобіоенергокосметологічний прийом, дермоштамп, карбокситерапію, авторський масаж обличчя, також на психотрансгру, нумерологічний розбір карти дня народження і таро підказки. Запис по телефону 067 714 0354. І так, частоти тижня. Частоти тижня з 3 по 9, по-моєму. І тиждень буде дуже цікавий, хоч він там йде заброс на, ну, майже на 2 місяці, тому що йде ретро Венера і поряд з ретро Меркурієм, причому спалений сонцем, тобто він такий гарячий, капризьошканий. Тобто це називається «Згадай все», пройдись по больовим точкам. Але домовитись важко, тому що Меркурій такий теж, ну, трошки яскраві знайомства, шалений секс. І за чого дівчатка, звісно, казали, щоб ще більше зробити на неділі ще на відносини. А я думаю, що ми сьогодні пройдемося: відносини, гроші, здоров'я. І так, що нам буде заважати на цій неділі? Один і один. Ми самі собі будемо заважати. І тут п'ятерочка, почитання вищих законів. І так, перше у нас що буде там? Хай будуть відносини. Перевернемо нормально. Так, відносини, гроші і здоров'я. Відносини. Двоєчка теж, виходить, це відносини, це пара, це комунікації, це, ми, кстати, поставимо раз, два. Це пара, комунікації, це іменно взаємозв'язки. І от у відносинах, коли жінка буде звертати увагу на себе і на щось нове, а не буде страждати, буде дуже добре і в відносинах, і в комунікаціях, і, ну, перше всього, треба дивитися на себе, на свої емоції, не плакати. Коли жінка плаче або переживає, або думає за гроші вночі, гроші втрачаються і в чоловіка, і в жінки. Тобто, починайте щось нове, це буде вам заважати, звісно, на цій неділі буде важко, але по-любому переходьте на енергії чогось нового. Так, що буде заважати в здоров'ї, допустимо? Тобто сам собі знову людина, знову сама собі буде заважати, коли буде надумувати, коли буде закриватися від світу.
І коли буде не поважати, ну, тих законів справедливості, які будуть. Це буде в здоров'ї. І що буде заважати нам в грошах? В грошах буде, коли ми не будемо мати стройного плану, коли ми не будемо дуже на себе надіятися, можна, ну, трошечки слухати, не думати, що ви великий мастер, слухати трошечки других людей. І також знову плани. Тут плани на фізичному, прям прописуйте, а тут плани мрійте. Тобто, і це буде заважати, коли ви не будете мріяти, коли не буде планів у вас на завтрашній день, у вас буде, тобто, буде це нам заважати. І так, що буде нам допомагати? 3 і 1, 4. Раз, два, три, чотири. Буде допомагати знову наша любима шестерочка, буде допомагати нам то, що ми будемо любити себе, любити Божечка, любити весь світ і допомагати нашим ЗСУ. Буде допомагати нам вибір. І так, що буде в чому там? В відносинах. У відносинах що буде допомагати? Буде допомагати, коли ви бачите, у вас тут Венера, виходить, я ж розказувала, да, що Венера буде ретроградна, тобто будуть вертатися бивші, і от виходить, що буде допомагати. Коли ви знову підете тим самим путем, треба, ну, декому допоможе те, що він на основі свого опита, коли буде довіряти своєму чоловікові, да, якщо ви дівчинка, якщо ви жінка, коли ви будете довіряти своєму чоловікові, то ви можете повернути те, що йшло вже своїм шляхом. Якщо ви йому довіряти будете, понятненько, да? Тобто, якщо ви ще раз йому повірите. А ну давайте, можна повірити? Да, можна. Можна повторити все то, і як кажуть, що дважды в одну ріку не війдеш, ну, війдеш ще й не раз, і в море, і в річку, і все. І так, гроші. Гроші буду вас радувати сьогодні. Невеликі на цій неділі. Невеликі гроші, але ті, на які ви ставили, що у вас будуть, вони у вас будуть. Так, що буде допомагати вам в здоров'ї? В здоров'ї настраюйтесь на свою душу, любіть себе і, ну, держіться свого, ну, те, що ви намітили. Тобто будьте якби імператором свого життя. Вам буде допомагати то, що ви будете знати, що ви здорові, красиві, щасливі, багаті, і буде все дуже супер. І так, На що звернути увагу на цій неділі? І так, 5 і 6, 11. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 16. Значить, коли 16 випало, значить, буде звернути увагу на те, що краще вам не розрушати, а созідати. Шістерочка і п'ятерочка показує то також, що нам краще прийти до якогось кращого, ну, до миру в основному в відносинах, да? І почитати по-любому божественні закони. 11 – це сила мислі, це сила дії, це сила духу. І краще не розрушати, а все-таки созідати. І так, відносини. На що звернути увагу на відносинах? У відносинах звернути увагу, більше довіряти собі, своя енергія не дасть оцьому халоймесу в житті. Понятненько? Тобто надіятись на себе і слухати більше себе, любити себе, і тоді будете любити всіх остальних. І так, гроші. Гроші дівчатка будуть заробляти, особливо дівчатка, хто з моєю професією зв'язаний, коли зв'язаний з жінками, з дітьми, з животними, ну, то обов'язково там буде дуже великий успіх на вашому прекрасному досвіді, на ваших прекрасних знаннях. Тобто звернути увагу, це прям мені ответ, мої знання, <laughs> мій досвід і краса. Так само і вам. Тобто, по-любому, жінки повинні опиратись на свій опит в грошах і на свої знання. Понятненько? Так, тепер здоров'я. Здоров'я на цій неділі, на що звернути увагу? Звернути увагу не переживати, не страждати. Особливо, якщо у вас чоловік на захисту нашої батьківщини, будь ласочка, хочете, дзвоніть мені, я допоможу. Тобто не плакати, знати, що він буде живий, здоровий, і молитися за нього, і любити його. Так, задумуємо бажання. 6 і 3, 9. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1. Тобто звернути увагу в своєму бажанні, що він від вас дуже багато залежить. Багато залежить, особливо, якщо ви дівчинка. І по-любому, значить, любити себе і довіряти собі. І так, ще допоможемо картами бажання. Бажання збудеться, коли будете гарно стояти на ногах, знати, що ви майстер свого діла. Ну і кохати своїх чоловіків і наше ЗСУ. Боже, як гарно! За дану гру енергообмін, донат на ЗСУ. Будьте спонсором перемоги. До зустрічі, мої любі!